Меморіальну дошку на честь воїна, загиблого в АТО, відкрили сьогодні у Нікополі. Пам'ятний знак встановили на будівлі школи номер 2, де навчався Денис Остроушко. Після закінчення школи хлопець вступив до аграрного коледжу. Потім працював у трубопрокатному цеху «Інтерпайп Нікотьюб». В зону бойових дій Денис потрапив в другу хвилю мобілізації у травні. Він служив в 40-му батальйоні територіальної оборони «Кривбас». 29 серпня, за день до свого 25-річчя, Денис загинув під Іловайськом. У нього залишились маленький син та дружина. Саме вона відкрила меморіальну дошку на честь Дениса.
А над селом птахи літали, маленьке бігало дитя. Ми все чекали та не знали, що наш солдат віддав життя.
У нас в коллективе его всегда называли Денчик-офигенчик, потому что, ну, всегда улыбка до ушей была. Всегда отзывчивый был. Вот, если нужна помощь, он всегда первый.
Он умел любую проблему просто превратить в шутку, и человек забывал о своих проблемах. Он настолько был человек-фейерверк, просто карнавал. Он был очень веселый.